Управління праці та соціального захисту населення продовжує приймати заяви на санаторно-курортне лікування потерпілих першої категорії та дітей з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. Як повідомила головна спеціалістка відділу соціального захисту потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи Наталія Шебета, право на оздоровлення має 3,5 тисячі осіб, з них 1200 стоїть у черзі на отримання путівок та 600 осіб на отримання компенсації.
У зв'язку з воєнним станом законом України про державний бюджет було призупинено видача путівок на 2023-2024 роки. Але постанова 854, яка визначає порядок надання путівок, не скасована. Тому просимо всіх потерпілих приносити довідки, стати на чергу, поновити. Хто з потерпілих поновлював довідки кожен рік, тому не потрібно здавати цілий пакет документів, тільки принести довідку 070О від лікаря. Ті потерпілі, які не приносили довідку або вперше отримали статус потерпілої першої категорії, приносять весь пакет документів. Це заява, довідка від лікаря і копії документів, посвідчення, паспорта і кода. От тому просимо всіх прийти до управління праці.
Аби отримати компенсацію за невикористану путівку, також необхідно звернутися до спеціалістів управління праці.
Така ж сама ситуація є і з компенсацією за невикористану путівку. Ті потерпілі, які не їдуть до санаторіїв, здають документи і отримують компенсацію за невикористану путівку. Це додається заява за компенсацію, копія посвідчення паспорту, коду і рахунок з банку. І, відповідно, довідка 070 вже на компенсацію за невикористану путівку.
Подати заяву на санаторно-курортне лікування та поновити відповідні довідки як на отримання путівок, так і на компенсацію можна до 15 жовтня 2024 року. Для цього необхідно звернутися до управління праці, яке знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Шевченка, 8, кабінет номер 9 та 10.